Жінка не має говорити чоловікові, що кохає його. Про це нехай говорять її сяючі щасливі очі. Вони красномовніші за слова. Щастя. Найбільш невизначена і дорога річ на світі. Володіння саме по собі вже втрата. Ніколи нічого не можна втримати. Ніколи. Знаєш, коли лежиш ось так, то багато про що думаєш. І тоді багато речей, які раніше були зовсім незначними, здаються надзвичайними. І знаєш, чого я тепер зовсім не можу зрозуміти? Що ось двоє кохають одне одного, як ми. І все-таки один помирає. Потрібно, щоб помирали тільки самотні. Або коли ненавидять одне одного. Але не тоді, коли кохають.